На жаль, для безлічі людей сьогодні проблема надмірної ваги є дуже актуальною. Хтось страждає від власної зовнішності, яка далека від ідеалу, у когось зайва вага викликає погіршення здоров'я і загального самопочуття. Чи можливо схуднути в домашніх умовах без виснажливих вправ і не завжди корисних дієт? Ми поцікавилися у гості. Поцікавимося у гості, яка завітала до нашої студії. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Сьогодні у нас в гостях дієтолог Інна Раїлко. Доброго ранку, Інно.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ти приходиш до нас отак постійно і розповідаєш нам про такі важливі речі для нашого здоров'я. Ну, ми сьогодні говоримо про схуднення. От як би от ти сказала, от по-твоєму, як ти вважаєш, що свідчить про те, що от людині пора вже задуматись над своєю вагою, що пора схуднути?
Ну, коли вже приходить до мене людина, то вже вона відчуває те, що вона має зайве.
Угу.
А якщо дивитися так візуально, то зайву вагу вже видно при першому стадії ожиріння, другій, третій, коли йде зайва вага надмірна.
Угу.
Тобто є надмірна вага, а є вже, коли розвивається перша ступінь ожиріння, друга і третя.
Угу. Так.
То коли людина має надмірну вагу, просто так сказати зразу, з ходу не можна.
Угу.
Ну, хіба що вона сама відчуває, людина, що вона от, да, що вона стає там, вже не влазити в свою там спідницю, якесь плаття улюблене, що вже якісь кілограми набираються, і вони зайві.
Що воно їй заважає. Угу. Угу.
Ну, а взагалі, коли приходять до мене, то я роблю, є такий метод біоімпедансного дослідження складу тіла.
Ого.
Тільки ніби собі прості ваги, ти стаєш на них, вони пропускають невеликий струм. І є тканини, які дуже маленькі.
Ого. Да. Не страшно?
<laughs> Ні. І є тканини, які проводять цей струм, а є, які відштовхують. Оцю от різницю, жирова тканина відштовхує. Цю от різницю воно показує, зразу дає відсоток.
Цікаво.
І вже, дивлячись на це, можна сказати, є норми, є відхилення чи немає відхилення.
Угу. Угу.
Як розвинена м'язева тканина, як розвинена жирова, де ця жирова, чи це підшкірна, чи це вже навколо органів ця жирова тканина. Ну, тобто, в принципі, сказати можна.
Угу. Я думав, що, можливо, тоді вже потрібно звертатись, коли просять втягнути живіт, а ти його вже втягнув.
<laughs> Ну, це теж один із методів.
<laughs> Ось. Добре. А які основні правила схуднення все ж таки? Що от ти радиш тим, хто до тебе приходить з цією проблемою?
Знаєте, проблема у всіх одна, тих, хто хоче схуднути, що всі люди шукають якусь дієту. Вони хочуть певний час сісти на дієті, сидіти на дієті.
Ну так.
А питання зовсім іншому. Треба просто змінити своє харчування, щоб воно стало більш раціональним, і трошки спосіб життя.
Угу.
І чим комфортніші ці будуть зміни, і навіть не обов'язково різкі, тим більше відсоток людей, чи більше шансів, що людина досягне успіху у схудненні.
Угу. Угу. Угу.
Вже було досліджено дуже багатьма і зарубіжними дієтологами, і медиками, чому людина не доходить до кінця. То вона починає схуднути, потім або зривається.
І все вертається.
Да, і все вертається. Ну, це можна порівняти по типу, як ми лікуємося. І от більше 10 днів приймати пігулки – це просто вже неможливо. Людина, от як є певний час, коли людина ще витримує, робить, ставить себе якісь рамки, потім все.
Угу. Угу.
Ну, ось подібно і тут. Чим менше рамок, просто раціональне правильне харчування. І одне із правил – це не їсти, знаєте, як от організм людини подібний до банкомату. От якщо ти поклав гроші більше, чим ти їх зняв, в тебе є накопичення. А якщо ти з'їв більше, чим ти витратив на протязі цього дня, в тебе обов'язково йде накопичення.
Угу.
Організм наш, він запрограмований, да, створений так, на самозбереження.
Угу. Угу. Ну, з банкоматом то приємніше, якщо є накопичення.
Да. <laughs> Ну, але тим паче, ну, от накопичення є.
<laughs> З організмом то не так.
Ну, і я, наприклад, вираховую обов'язково свій основний обмін, називається, враховуючи коефіцієнт активності людини, враховуючи вік, враховуючи стать.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
От, але це все відносні поняття. Тобто приблизно рамки якісь є, скільки я там маю з'їдати, маючи таку коефіцієнт активності. Але зациклюватись на цьому, і як деякі жінки там і в підлітковому віці, дівчатка, вони рахують все, що вони з'їли, це вже є хвороба психологічна.
Так. Зараз навіть є додатки там до телефонів, де оці всі калорії можна рахувати кожен раз.
Так. І це все відносне, тому що та морквинка, яка росте десь в городі в Житомирській області, вона, ґрунти там різні, вона може по самому вмісту там відрізнятися від морквинки, яка росте в ґрунті десь тут у нас на Київщині.
Угу.
Так?
Угу, угу.
Тобто вже якісь там плюс-мінус, тобто зациклюватись на цьому не треба.
Угу. Ну, але все ж тоді як визначити, от яким повинно має бути харчування от при схудненні?
От і все.
І я так розумію, як ти кажеш, що потрібно, щоб це харчування було постійним, а не просто от період якоїсь дієти.
Постійне. Да. Да, це все, це просто зміна, перегляд. Ну, от, наприклад, постійно снідати. Дуже великий відсоток, я вже помітила, людей, які не мають сніданку, вони потім, вони, по-перше, не контролюють, що вони де схватили, тому що, ну, їсти хочеться, а і працювати вже треба, тому що десь вже там в дорозі.
Так. Їсти хочеться, не поснідав. Так.
Перше – це сніданок. Сніданок має бути білково-вуглеводним.
Що це означає?
Вуглеводи мають бути складні. Це, наприклад, всі злакові крупи, це та енергія, яку каші різні, різноманітні.
Каш. Каш. Угу.
Тобто вони все-таки мають бути присутні, дивлячись на те, ми схуднемо.
Угу.
Там є свої особливості, коли людина хвора на цукровий діабет, коли там людина вже там четвертий ступінь ожиріння, там вже мають свої вже. Але якщо <laughs> Та ні, їсти варто.
Там вже взагалі їсти не варто, так? <laughs>
Їсти варто. Тобто має, тому що це заряд на цілий день, це запускається весь обмін речовин, і організм знає, що вчасно прийде енергія для того, щоб тримати гомеостаз, да, це температуру крові, серцебиття.
Так. Угу.
Ми стоїмо, ми вже витрачаємо якусь енергію, організму потрібно сили для того, щоб просто стояти.
Угу.
А якщо ми не будемо вчасно і не будемо давати поживні речовини, так організм буде це все, зокрема, на запас робити, що а вдруг вчасно мені не дадуть сніданочок, а мені що маршрутки їхати чи десь там.
Угу. Ну так. <laughs> Ну,
Да, і мені ж треба ці от, чи розумова діяльність якась,
на це теж потрібні калорії.
ну, однозначно.
<laughs> Тобто ось це правило, що там як там сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогу, це правда, це правильно.
Ну, в принципі, так, але сніданок має бути. Дуже, дуже поважаю зранку яєчню чи яйця нам'як. Якщо ви не вегетаріанець, якщо у вас немає алергії, будь ласка, тільки дуже варіант.
Угу. Але їсти потрібно. Їсти це добре річ.
Їсти потрібно обов'язково. Обід хай буде перше, якщо немає можливості з'їсти перше, залиште перше на вечерю. Теж обід має бути і повинен з'їдати не більше. Ну, це я кожну, в принципі, якісь там норми я вирахую, тільки без верха.
Що, дві жмені?
Це вже сюди і салат, і каша зранку.
Це коли з'їсти це треба? Оце зранку треба з'їсти, а не мало?
Да.
<laughs>
Не... <laughs> Да, ну може трошки їх так от розширити, більше влізе.
Ну, дивлячись, кого які долоні, звичайно. А, ще ж.
Да, отак от.
Угу.
<laughs> Ні, ну це, знаєте, це так швидкий метод.
Треба перевірити, цікаво.
Да, це швидкий метод. Я взагалі там, ну, вираховую приблизно кількість там, під ці калорії.
Ага.
Ну, це вже людина, яка займається собою, які вже там є проблеми вже там.
Ну, я хочу уточнити, ось стільки треба їсти тим, хто худне. Чи всім?
Ну, всім.
Всім потрібно їсти.
Да.
Добре.
<laughs> Ну, я хочу сказати, краще з'їсти 4 рази мати прийом їжі, да, чим 2 рази і побільше.
Ага, от так, 4 долоньки, так.
Да. Да, краще мати 4 рази по таких долоні, чим, наприклад, чим мати 2 рази, але по великій кількості.
Угу, я зрозумів.
Тому що йде стрес для підшлункової залози.
Ну, але все ж таки там, я так розумію, що відстань між прийомами їжі має бути 4 години, не менше.
4 години. Да, 3-4 години, але не більше.
Угу.
Але не більше.
Угу.
Щоб організм все ж таки не запускав цей процес стресу і накопичення власних своїх запасів жиру.
Тобто, якщо більше, то теж може вплинути на те, що людина почне не худнути, <laughs> скажімо так.
Да, однозначно, економія йде, тобто вже треба, щоб поповнення було, вже щоб енергію. А от на вечерю раджу їсти білкову їжу. Перше, вона довше, яку білкову? Не м'ясо, це важке йде.
Угу.
Ну, після те, що не їсти після 6-ї години, в принципі, в цьому є своя правда, так? Тому що уповільнюється вже обмін речовин, вже людина втомлена, вже вона повільніше йде там гідроліз, можливо, якісь хімічні процеси.
Угу.
Але якщо ви прийшли з роботи там десь о 7 чи о 8 годині і голодні, як вовк, то треба, звичайно, повечеряти.
Угу. Угу. Але правильно повечеряти.
Єдине, що за 2-4, да, правильно повечеряти і за 2-4 години до сну.
Угу.
Все ж таки. І що ми не їмо м'ясо важке, не їмо кашу, вже ми не їмо.
Угу. А що можна? Що можна їсти?
Тушені, наприклад, тушені овочі, дуже різні там види капусти, там грибочок можна.
Угу.
А якщо у вас можна омлет зробити, якщо його не було зранку, можна стушити рибу, можна з'їсти творог нежирний.
Угу. Угу.
Тобто ще одне із правил, що не можна, треба обмежити себе в тваринних жирах.
Угу.
Тобто, взагалі, на момент схуднення, принаймні.
Ввечері чи взагалі? Взагалі. Угу. Угу. Угу.
Тобто це всі, раджу їсти кисломолочні, вже в дорослому віці вже молоко вже воно не є потрібним.
Угу.
А кисломолочні, так, продукти потрібні, необхідні. 1,5-2,5% жирності.
Угу. Тобто не дуже жирний.
Да, творог, сир м'який, да? Творог ми в народі називаємо, сир м'який, наприклад, людям, які вже за 50, які мають ще захворювання суставами, то краще його обмежити.
Угу. Угу. Так.
Я ніколи не кажу відмінити, кажу обмежити.
Угу.
Коли кажеш людині відмінити, в нього інтерес до цього продукту <laughs> сильно зростає.
<laughs> Зростає, так. <laughs> Заборонений плід він завжди, так.
Це вже, знаєте, таке психологічне.
Угу. Зрозуміло. Ну, а яке значення взагалі має спорт для схуднення? Тому що дехто намагається займатися спортом, але харчується, як і харчувався до цього, не завжди правильно і нічого не виходить, я так розумію.
Угу.
Чи все ж?
Дивіться, я от спостерігала в своїй практиці люди, які займаються спортом, але не дотримуються дієти.
Угу.
Є момент, який вони дійсно, все ж таки, вони активність свою збільшують і все ж таки вага йде.
Так.
Тобто там 3-4 кілограми вони втрачають. Потім настає така от період, коли не йде вага. Вони і навантаження збільшують, але вага не йде. Тут це вже такий період, коли ти розумієш, що щось не так, що треба підключати. Точно так же люди, які навпаки дієту, а от не йде, да, не йдуть в спортзал, не займаються, але не обов'язково спортзал, зараз ми про це поговоримо.
Спорту. Угу.
Тобто є там перший місяць вони худнуть, там 3-4 кілограма, можливо, там і другий, а потім все.
Угу.
Треба підключати
Правильне харчування все ж.
і разом з фізичними навантаженнями.
Так? А, фізичні вправи.
А от такі фізичні навантаження зразу дати людині, яка має вже ожиріння першого, другого ступеню, зразу сказати: беріть важкі гантелі, йдіть.
Угу, угу. Угу.
Йдіть в спортзал, це неможливо.
Не завжди воно правильно.
Це не те, що неможливо, це помилка буде.
Угу.
Я от лікаря помилка, тому що зразу підвищується ризик серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, то не можна.
Організм не готовий до такого стресу, навантаження.
Це навантаження на серце буде.
Угу.
І так йде навантаження, тому що є надмірне
Вага.
ожиріння вже. Тобто треба, я раджу пішки ходити.
Угу.
І перші часи навіть це не інтенсивна ходьба.
Угу.
Це така, а вже потім пізніше має бути така ходьба, що коли тебе, ну, розігріваємося, виходимо там 5-10 хвилин, потім вже прискорюємо темп, і має бути така ходьба, що коли тебе через хвилин 30 запитаєш після цієї інтенсивної, як тебе звати, ім'я <laughs> по батькові, де ти живеш, то ти маєш, запихуючись, от наскільки, ну, це вже вимірюється навантаження серцево-судин, кардіо, можна сказати.
Угу. Угу. Так.
Так. Да.
Тренування ось таке.
Тобто, якщо у вас немає можливості ходити в тренажерну залу, будь ласка, ходити. І ще одне, не потрібно, люди чому перестають худнути, тому що вони все, от я ходив, дотримався, дотримався, а потім перестав. Ні, постійно себе треба поощрять, да? От.
Угу.
Все рівно я молодець, хоч я за цю неділю тільки 2 рази вийшов, у мене якийсь все рівно я молодець, я продовжу, я буду ходити, з'їм курку і піду все ж таки ходити.
З'їм курку. <laughs>
Да, тобто, ну, потрібно, щоб це було в задоволення, не потрібно себе винити, що я...
Зрозуміло.
І тоді воно все буде йти так, як треба, щоб як стиль життя був.
Угу. Зрозуміло, Інно, дуже дякую. Дійсно цікава інформація і актуальна, я би сказав, особливо перед літом вже потрібно себе приводити до тями, <laughs> як кажуть, гарно себе.
Так, поправив піджачок.
Так. <laughs> Потрібно, щоб все було добре. Дякую за цікаві поради. Я думаю, що не остання наша зустріч.
Будь ласка, дотримуйтесь, да.
Я нагадую, друзі, ми сьогодні говорили про те, як же ж схуднути, і допомагала нам сьогодні дієтолог Інна Раїлко. А ми продовжуємо нашу програму, але буквально через кілька хвилин залишайтеся з нами.